Полтавчанин на власному балконі зробив розсадник марихуани. Чоловік дбайливо доглядав, обробляв та вирощував дурман траву.
Давно употреблял марихуану. Решил, увидел рекламу в интернете, решил купить семена. Прочитал, на, посмотрел видео в интернете, выложенные с других стран людьми, которые делали легализированы, и они выращивают от семечки до конечного результата. Решил попробовать, купил несколько се- ну, семена. Вырастил в домашних условиях.
Саме сусіди помітили з вулиці листя рослин, які зовні схожі на коноплі, і повідомили до міліції. Під час огляду квартири правоохоронці вилучили близько двадцяти рослин коноплі, велику кількість зерен сіро-коричневого кольору, коноплі у подрібненому стані, а також пристрої для паління дурман трави.
Кімнату було облаштовано всім необхідним для вирощування цієї рослини. Температура та вологість повітря регулювалися спеціальними приладами, освітлення здійснювалося за допомогою спеціальних ламп. Також було виявлено у великій кількості рідини для підвищення росту даних рослин.
Надмірна любов до агрономства привела чоловіка до кримінальної відповідальності.
Відкрито кримінальне провадження за статтею триста дев'ятою та триста десятою Кримінального кодексу України. Всі речові докази вилучено, направлено в ен де і ка це у ем ве ес України в Полтавській області.
Тепер молодику загрожує позбавлення волі сроком до трьох років. Маріупольські оперативники затримали фальшивомонетника. двадцятидев'ятирічний чоловік підробляв гроші прямо у себе вдома.
Была получена оперативная информация о том, что один из жителей Ильичевского района города Мариуполь причастен к изготовлению и сбыту фальшивых денежных средств на территории города Мариуполя. В ходе проведения осмотра по его месту жительства ну, были изъяты вещественные доказательства, которые подтверждают его причастность к данному уголовному правонарушению.
Молодик не чинив опору та добровільно передав правоохоронцям речові докази – грошові купюри, кліше у вигляді гумової пластини, флеш-носій та два пензлики. Сам же у підробці звинувачує свого подільника.
А он мне их давал на, на, на хранение. Это было где-то около месяца назад. Я понимаю, что меня в милиции не поймут, если я принесу эти деньги, потому что я общался с этим человеком, тем более ранее судимый человек. Ну и вот так вот и они остались у меня.
Чоловіку не вдалося стати на шлях виправлення. Тепер йому загрожує до семи років тюрми.
У Кіровограді убозівці затримали на гарячому трьох наркоділків. Молодики виготовляли психотропний засіб на орендованій квартирі.
Затримано злочинну групу з ознаками організованості. Троє чоловіків підозрюються в тому, що виготовляли та реалізовували особливо небезпечний наркотичний засіб метамфетамін.
Під час обшуку квартири вилучено готовий психотроп, наркотичну сировину та гроші, отримані незаконним шляхом.
По даному факту відкрито кримінальне провадження за частиною другою статті триста сім Кримінального кодексу України. За ці дії підозрюваним загрожує відповідальність у вигляді позбавлення волі від шести до десяти років.
Молоді спритники вже не вперше потрапляють до міліції за організацію наркобізнесу. На Черкащині оковита стала причиною вбивства чоловіка. Пачерка з відчимом не поділили пляшку горілки. В результаті жінка позбавила його життя. Міліцію ж повідомила про самогубство.
Під час огляду на тілі загиблого було виявлено, крім ножового поранення, також і тілесні ушкодження на голові, які е, сам потерпілий не міг собі заподіяти.
Сама жінка себе винною не вважає, каже, це був самозахист.
Поліз биться до мене. А куди мені було діватися? Я вперлась в сервант, а він лізе биться. Все, що було під рукою, те я і схватила. На столі лежав ніж. Я його взяла, штрикнула.
Як виявилося після отриманих травм, потерпілий прожив ще два дні. Але ні матір, ні пачерка не викликали швидку.
Наразі зловмисницю затримано, їй обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Триває досудове розслідування.
За свій вчинок жінці загрожує до десяти років позбавлення волі.